Впродовж доби дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по п'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили десять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по трьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, двох пунктах управління, двох складах боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді в житловому будинку спалахнула потужна пожежа. Проходила евакуація мешканців. Вогонь перекинувся на сусідні будівлі. До тушіння залучали вертольоти. Непізнані безпілотники атакували відразу два нафтопереробні заводи у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм.